Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Для багатьох із вас, та й для мене в тому числі, найвідомішими хворобами кролів є міксоматоз і вірусна геморагічна хвороба. Але ще є одне захворювання, яке не менш небезпечне для кролів, особливо для молодняку, це кокцидіоз. От. І сьогодні я буду робити профілактику кокцидіозу. Як ви вже багато разів чули від мене, профілактика важливіша, ніж лікування. От. І економічно вигідніше, не будемо кривити душею. От. Тому е, я буду проводити профілактику кокцидіозу. Зараз, друзі, трішки у двох словах розповім, що таке кокцидіоз. От, е, у мене, до речі, є відео на каналі «Кокцидіоз у курей». Будь ласка, переходьте, дивіться, я там додавав фотографії. От, е, часто ще кокцидіоз називають еймеріоз. От, е, е, він викликається одноклітинними найпростішими. От, у кроликів він перебуває е, у трьох формах: це кишкова, печінкова або змішана, тобто і та, і та. Перебіг хвороби може бути гострий, підгострий і хронічний. Тобто, якщо перебіг хвороби гострий, це найчастіше у маленьких кроленят, вони гинуть, ну, за декілька днів. При підгострому, можливо, тиждень, два, от, а при хронічному клінічних ознак може навіть і не бути. От, і тварина виглядає здоровою, але є носієм от, збудника і е, виділяє ооцисти, тобто яйця кокцидій, е, з калом в навколишнє середовище. Отак. Спалахи кокцидіозу у кроликів бувають в будь-який період року. От, тому е, неважливо, весна це чи літо, потрібно е, проводити профілактичні заходи. До профілактичних заходів належить не лише випоювання кокцидіостатиків, а й е, дотримання правил зоогігієни, назвемо їх так. Тобто в клітках повинно бути чисто, не повинно бути протягів, е, вологості надмірної, не, по, не можна тримати е, кроликів скупчено, тобто забагато в одній клітці. От. Також, звичайно, годувати їх якісними кормами, от, і тому подібне.
Найбільш вразливими до кокцидіозу є кроленята до трьох місяців. От, я зараз не буду зачіпати цю тему, коли, якщо все буде добре, з'являться в мене кроленята, тоді я буду їх пропоювати і буду показувати все вже по мірі. Зараз я буду розповідати саме про таких, ну, назвемо їх дорослими кролями, тому що я їхнього е, точного віку не знаю. От, чому я вирішив пропоїти їх? Їм явно більше трьох місяців. Ну, по-перше, вони з різних господарств. Навіть, от, наприклад, кролю, я знаю це господарство, це наші сусіди. От, я бачив, де вона утримується, як, але, ну, я ж сто відсотків не можу сказати, хворіли там кролі чи не хворіли. Я знаю, що їх також годують травою, от, корнеплодами і так далі. Тобто ймовірність зараження кокцидіозом все рівно є. До речі, друзі, друзі, як я вже сказав, найбільш сприйнятливі кроленята до трьох місяців. Якщо вчасно не виявити цю хворобу і не боротися з нею, або не робити профілактику, то загибель може, може становити до вісімдесяти відсотків. От. Як правило, у дорослих хвороба протікає безсимптомно, а от у кроленят спостерігається вздуття живота, проноси, які чередуються з запорами, кал часто зі слизом, із носу виділяються такі слизово-гнійні виділення, от, і тому подібне. До речі, м'ясо кроликів, хворих на кокцидіоз, їсти можна, але після термічної обробки, тобто варіння, жаріння. Якщо це печінкова форма і вже уражена печінка, до речі, на печінці такі будуть як крупинки, плямки, от, при кокцидіозі, то, звичайно, її потрібно, ну, утилізувати, скажімо так. Але ще хочу сказати, досить часто важко встановити точний діагноз, тому що е, признаки е, інших хвороб також схожі з кокцидіозом. Тому, звичайно, в ідеалі варто звернутися для постановки діагнозу до професійного ветеринарного лікаря. Кролика я придбав на ринку зовсім незнайомих людей. Він сказав, що він був пропоєний від кокцидіозу, але, ну, довіряй, але провіряй. Звичайно, в ідеалі потрібно було посадити його на карантин, але умов у мене немає, тому він не на карантині. От, Кокцидіозом кролики можуть заразитися при поїданні калу. До речі, кролики їдять свій кал, кроленята їдять кал матері. Це явище називається копрофагія. Воно, до речі, є природнім і нормальним. Я пізніше зроблю відео на цю тему, і дуже цікава, до речі, тема, і докладніше потім вам все розповім. Також ми можемо принести ці ооцисти разом із, не знаю, з черевиками на обладнанні якомусь там, на лопатах, сапках тому і тому подібне. Також з травою. До речі, у нас тут рядом, ну, скажімо так, поле невеличке, де люди косять траву кролям. От, ну, скоріш за все, я там буду косити їм, тому є висока вірогідність того, що вони, наприклад, на своїх підошвах принесли залишки калу з цими ооцистами на цю ж траву. Тобто профілактувати кокцидіоз потрібно. Для профілактики я буду використовувати ось такий препарат Солікокс. Це не реклама, до речі. Я взяв той, який мені порадили в ветеринарній аптеці. Я знаю, що можна використовувати Байкокс та інші. До речі, це ті самі ветеринарні препарати, які ми використовуємо для лікування і профілактики кокцидіозу у курей. От. Але ще хочу уточнити, кролі не можуть заразитися кокцидіозом від курей і навпаки, тому що у них, ну, скажімо так, різні збудники. От, тому не хвилюйтеся, якщо ваші кури отак от утримуються в одному приміщенні, як і мої з кроликами, кокцидіозом один одного вони точно заразити не можуть. Розводити цей препарат я буду в воді, ні кроля, їсти його не можна. Мені в ветеринарній аптеці порадили робити так: один кубик на один літр води два дні підряд. Отак от. Вчора з вечора, з вечора я прибрав у них водичку, як бачите, от, щоб була у них така, ну, невеличка спрага, щоб вони цю воду пили. До речі, по інструкції рекомендується, щоб вода із кокцидіостатиком стояла не більше дванадцяти годин. Тому я увечері знову приберу їхні миски з водою і завтра вранці поставлю вже із свіжою, з кокцидіостатиком, звичайно. По інструкції вказано, що солікокс не є дуже токсичною речовиною, тому її можна давати, ну, скажімо так, часто. Я, до речі, не знайшов інформацію, як часто потрібно проводити профілактику кокцидіозу. До речі, друзі, хто тримає кроликів і хто це робить, напишіть, будь ласка.
От я пропою зараз і вже наступного разу буду пропоювати, коли будуть кроленята, тобто разом з кроленятами. До речі, по інструкції не можна солікокс випоювати вагітним самкам і лактуючим. От так от. Так, друзі, бачите, поставив мисочки, вони пусті, хочуть пити, це добре. Кроля там вилизує. До речі, солікокс – це така в'язка рідина, тому по інструкції її потрібно виливати у воду, а не навпаки. От. Я от розвів в такій пляшці її. От, і зараз буду е, їм наливати. Я бачу, що вже вони хочуть. Зараз, кроля, одну хвилинку. Так, кроля, на. На. Хотіла водички маленька, хотіла. Так. Отак пий. І дамо зараз і кролику. На. Хотів водички, пий. Так, зараз ще так. Вона трішки постояла, солікокс розчинився. От, бачите, хотів. Зараз добавлю ще й кролі сюди. Можливо, вони всю не вип'ють. От, водичку до вечора. Але я все рівно її приберу і завтра зранку поставлю вже свіжу. До речі, друзі, можливо, я занадто перестраховуюся, не знаю, я згоден. Я казав, це мої перші кролики. Я знаю, що кролики досить такі чутливі тваринки, тому краще перестрахуватися. Тим більше я хочу тримати, ну, наприклад, цю кролицю довго. От, тому мені потрібно, щоб вона давала гарних кроленят, здорових. Кроленята, до речі, можуть заразитися також е- кокцидіозом з молоком кролиці. От, тому до кролу я хочу підійти, скажімо так, е- суттєво. Е- зробити все, що я можу, щоб все було добре. Кролик також приймає участь, скажімо так, в створенні кроленят, тому це необхідно зробити. До речі, ще до таких профілактичних заходів я б відніс обробку кліток. Рекомендують, звичайно, тримати кроликів на сітчатому полі, щоб вони не мали доступу до власного калу. Але, ну, ми зробили так. Я знав це, що потрібно сітку, але, ну, нам так зручніше було зробити. І ще ооцисти, тобто яйця кокцидій, досить тривалий час живуть в навколишньому середовищі.
От, і вони не дуже, скажімо так, чутливі до різних дезінфікуючих засобів, але їх добре знищує кип'яток і вогонь. Тобто, якщо десь щось, або так періодично, коли ви дезінфікуєте кліточки, краще пройтися е, газовою горілкою, от, а от всі ці мисочки е, ошпарити добре кип'ятком. До речі, ще з народних засобів я бачив інформацію, рекомендують давати полин. Я даю полин, ви бачили, в мене є, його потрібно давати обережно, в невеликій кількості, але, ну, хочу так сказати, що все-таки народні засоби це так, для, ну, для заспокоєння душі, можливо так сказати. Я б все ж таки рекомендував робити профілактику, тим більше лікування вже такими лікарськими засобами. А так як додатково можна використовувати і народні засоби. Ось таке от сьогодні відео, друзі. Сподіваюся, воно було для когось корисним. До речі, пишіть мені коментарі. Не питайте, звичайно, мене про кроликів, тому що я ще тільки вчуся, вивчаю інформацію. Чим більше я вивчаю, тим більше мені вони подобаються. От, але давайте поради, я з задоволенням почитаю. От. Я знаю, що скільки людей, скільки й думок. Деякі люди до сих пір кажуть, що ми тримаємо, навіть не вакцинуємо кроликів. От, е, тому і все нормально. Тому, ну, я е, так перестраховуюся. У мене лише одна кроличка і один кріль. От, тому я перестраховуюся. Все, друзі, дякую всім за перегляд і до нових зустрічей.